Конкурс, який щорічно об'єднує підприємців під одним дахом, відбувся дванадцятого жовтня у місті Бориспіль. За звання Бориспільської марки змагалися більше тридцяти учасників. Кожен із них мав змогу продемонструвати свій товар і вислухати оцінку експертної комісії, до складу якої увійшли п'ятнадцять представників різних галузей, у тому числі керівництво міста. Такий конкурс проводиться у Борисполі вже вчетверте. Міський голова Анатолій Федорчук, відкриваючи свято, наголошує на популярності заходів такого рівня.
В Київській області в нас практично відсутнє безробіття. У нас у дві тисячі дев'ятому році, коли ми започатковували цей конкурс, ми не сподівалися те, що кількість учасників з кожним роком буде збільшуватися. Якщо на початку дві тисячі дев'ятого року участь взяли дев'ятнадцять підприємств, організацій, установ, то сьогодні приймають участь вже тридцять три організації, тридцять три підприємства.
Цьогоріч у конкурсі «Бориспільська марка» беруть участь кухарі, медики, будівельники, швачки, авіатори. Продукція кожного виробника дуже корисна. Скажіть, будь ласка, ви зараз тримаєте коктейль, який він на смак?
Обладнання цієї фірми і являємося реалізаторами.
Ну, можна сказати одне, він вкусний.
Також у нас
Ви відчуваєте кисень?
Так, відчуваю.
території в Житомирській області.
Директор підприємства з виготовлення коктейлів наголошує на тому, що напій користується попитом у санаторіях та навчальних закладах. Експертна комісія, своєю чергою, оцінює товар. На вашу думку, в кого із присутніх учасників найбільші шанси виграти?
Ой, ви знаєте, важко сказати, тому що серед учасників дуже багато переможців, е, які вже декілька років брали перемогу, то будемо сподіватися, можливо, новачки нас здивують чим-небудь.
На протязі чотирнадцяти років ми займаємося солінням і коптінням риби. Використовуємо морську, річкову, океанічну рибу. Якість нашої продукції перевіряється в лабораторіях Бориспільської.
Кілька годин тривало визначення переможців Бориспільської марки, і в результаті щасливу перемогу здобули у номінації «Продовольчі товари» підприємство «Ланптанен Акса», у номінації «Промислові товари» товариство «Водополімер», у номінації «Товари виробничо-технічного призначення» «Купава Укрторг», а в категорії «Послуги та роботи» один із переможців – державне підприємство з обслуговування повітряного руху «Украерорух».
Тобто, якщо ви долетіли плавнесенько, гарнесенько і нічого не відчули, то це значить, ця послуга зроблена на п'ять.
Окрасою конкурсу стали художні роботи вихованців будинку дитячої та юнацької творчості та смачні вироби Бориспільського міжшкільного навчально-виробничого комбінату.
Для того, щоб
Ми вже на ринку України двадцять років, в цьому році у нас був ювілей.
Скажіть, будь ласка, яку ви продукцію смакували, чи що вам найбільше тут сподобалося?
Ми смакували сир, також печиво, смакували чай червоний, коктейлі,
Значить, наша компанія, науково-виробнича фірма разом з П М К п'ятдесят п'ять входить до концерну «Водполімер». Ми виробляємо таку продукцію, як труби для
Які товари вам найбільше тут сподобалися?
сир.
подачі горючих газів, подачі холодної води, для буріння свердловин.
Мені, наприклад, печиво сподобалось більше.
У рамках конкурсу «Бориспільська марка» відбулося нагородження переможців міського конкурсу дитячого малюнку «Купуй Бориспільське». Він проводився навесні дві тисячі дванадцятого року. У конкурсі взяли участь сімдесят три дитини. дванадцять із них були нагороджені почесними дипломами та подарунками, зображених на малюнках підприємства. Олександра Шостак, Світлана Кондріяненко. Новини, телеканал «Бориспіль».